Пане Валерію, доброго дня. Ще раз дякую, що знайшли час для фактів тижня.
Да, будь ласка.
За вашими даними, наскільки взагалі зараз зимою будуть ефективні ось ці системи безпілотні дронів камікадзе? Дуже багато йде розмов про е, те, наскільки вони ефективні. Спочатку писали, що вони начебто не можуть працювати взимку, тому що їх роблять у теплій країні. Тепер пишуть, що росіяни їх переобладнали. Чи є в них якісь певні обмеження по використанням, тому що росіяни отримали нову партію? Ми розуміємо, що вони її отримали не для того, щоб вона е, лежала на складі.
Дійсно, в зимових умовах у цих, в цих дронів можуть бути проблеми. Наприклад, як у літаків. Є таке поняття, як обмороження крил, да? А у них суцільне крило. Можуть, ці процеси можуть впливати. Наприклад, на маршруті він десь попадає в умови оледеніння крила. Да, тоді вони можуть просто падати. Або не долітати до цілі, там збиватися з маршруту, не долітати до цілі. Але сподіватися на те, що таким чином ми позбудемося шахедів, це хибний шлях. Ми маємо розробити українські шахеди і знищувати ці шахеди прямо разом з їх пусковими установками. Це єдиний спосіб фактично, значить, зробити для Росії неможливим або а, значить, невигідним використання таких засобів. Бо якщо ми будемо думати, що ось вони десь впадуть, ось вони, значить, десь там закінчаться, це е, пасивна, пасивна позиція. Ми маємо відповідати їм активно. І можливості для цього в нас є, бо в нас багато фірм розробників, е, розробників безпілотних розвідників. Що таке безпілотний розвідник? На ньому стоїть е, його корисний вантаж, це розвідувальна апаратура або оптоелектронна, або радіоелектронна. На перший момент можна просто використати, поставити там боєголовки і використати їх з примітивною якоюсь системою наведення і таким чином наносити удари хоча б по російських аеродромах. Це такий хибний, дійсно, не найкращий шлях, але якось він може нас на перших порах якось, значить, захистити, якось парірувати цю російську загрозу. Але загалом потрібно швидко, дуже швидко розробляти українські шахеди. І не просто їх випускати, а перше їх використання мас-, має бути масованим. Ми маємо запускати, ми маємо цей момент використати максимально, поки росіяни не відвели свої, наприклад, авіацію зі своїх аеродромів, ми маємо нанести масовані удари по їх інфраструктурі, по їх базах, по їх аеродромах, по їх, значить, якісь складах пального і, головне, по їхній електричній системі, так як вони по їхній інфраструктурі.
Бо якщо не працює, наприклад, на залізничній станції не працює, немає електрики, вони не можуть підводити під поїзди, не можуть їх розвантажувати, не можуть а, значить, забезпечувати логістику своїх військ. Тобто чекати, поки закінчаться шахеди, але або поки вони замерзнуть, на мій погляд, шлях хибний.
А, дякую. І тоді ще питання стосовно а, російських крилатих ракет. Під час е, позаминулого, здається, масованого обстрілу України, коли було більше шістдесяти ракет випущено, якщо я не помиляюся, кілька ракет впали на території Росії. На вашу думку, це може свідчити про те, що росіяни вже використовують якісь певні залишки, які вже не відповідають сучасним умовам і вони просто не долітають?
Я думаю, що там просто деякі ракети, ну так, все це, все це вірно, всі ці припущення вірні, і одна з ракет – це чітко Х сто один. Це найновіша, найсучасніша російська ракета, яка впала, і на російському пабліку було обговорення, хтось сказав, це український отой стріж. Моментально одна людина сказала, це чітко Х сто один. І далі обговорення, це було, скажімо так, крапка. Це Х сто один і крапка. Але це найновіша ракета, це єдина ракета класу повітря-земля для стратегічних бомбардувальників, яка продовжує, продовжує випускатися в Росії. Випускається досить активно. Значить, вони з початку бойових дій випустили вже понад сто двадцять ракет. Це з інформації пана Резнікова, з твіттера пана Резнікова. Неодноразово були обговорені і на російських форумах військових, і на наших, що ракети запускали над Каспійським морем чому? Бо вони ненадійні. Там, як запускається ця ракета? Там така револьверна установка. Як відбувається запуск? Летить бомбардувальник, відкривається бомболюк, повертається ця револьверна установка, і нижня ракета падає. І вже в повітрі здійснює запуск двигуна і летить згідно маршруту, який в неї вкладено. Бомболюк закривається, через якийсь час знову відкривається і так повторюється. І в росіян вони кажуть, що в них на цих револьверних установках шість ракет. Я не певний, бо Х сто один значно більше в розмірах, я думаю, що чотири ракети. От, значить, а, і якщо двигун не запустився з якоїсь причини, чи запустився нештатно, чи якась інша причина, ця ракета, звичайно, за кілька кілометрів, поки в неї є інерція, вона летить, бо вона крилата, в неї є крила. Якщо двигун не запустився, або в неї крила теж випускаються в польоті, якщо щось зроблено кривими руками і чи одна половинка крила, чи інша не випустилася, Результат один той самий, вона приземляється на те місце. Ми, мене дуже потішили запуски з Оленігорська, які в Мурманській області, коли б ці ракети мали летіти над Санкт-Петербургом. Це було б дуже цікаво подивитися на реакцію місцевих, значить, там така велика концентрація ура-патріотів.
Ну, можливо, колись ми і дочекаємося, коли з Петербургу будуть, чи з Мурманської області будуть літати.
Да, вони скажуть, що в нас, бачите, приліт.
Тобто я так розумію, що навіть новітню ракету, яка зараз випускається, росіяни вже не здатні зробити більш-менш надійною.
Ці ракети, як кажуть українською мовою, свіженькі, да? А що означає, що вони свіженькі? Значить, їм заборонили доступ до комплектуючих. Що вони мають робити? Вони на ходу мають перебудовувати навігаційну систему, зв'язкову систему цієї ракети з одних мікросхем, які вони не можуть отримувати, перебудовувати весь технологічний процес на інші ці системи. Звичайно, це треба довгий час випробовувати цю нову систему, а часу в них нема. Тобто, з якої сторони оці е, значить, санкції, які забороняють поставки їм радіоелектронних комплектуючих, вони якимсь чином теж, теж можуть впливати на якість їхніх ракет. І взагалі, а, от я а, ну, там обговорював, значить, з нашими там посадовими особами ситуацію з санкціями, і загальна думка така, що санкції – це добре, але потрібна спеціальна служба, яка б відслідковувала виконання цих санкцій. Тобто треба слідкувати за виробниками комплектуючих, чи не продовжуються ці поставки, але через ряд прокладок. Наприклад, ми е, впіймали в Чорному морі, значить, приземлили і потім витягли ціленьким. А, Шахед сто двадцять дев'ять – це не ударний, це розвідувальний безпілотник. вісімдесят два відсотки деталей в них американські. Що це означає? Що е, іранці, які сорок років під санкціями, все ж таки знайшли якусь можливість отримати ці комплектуючі і встановити їх на свої безпілотники. Я думаю, що так само зараз йде е, постачання російських заводів, які випускають ракети. Купа прокладок, купа, значить, вони можуть отримувати і через Китай, і через там Таїланд, і через Туреччину, і через інші країни, значить, можуть отримати комплектуючі. Але, ще раз хочу сказати, вони на ходу мають перебудовувати, значить, системи своїх ракет під ті а, комплектуючі, які вони здатні отримувати. Повністю вони не можуть їх отримувати. Бо, дивіться, зараз все, вся військова техніка, починаючи з танку. На танку теж встановлені французькі прицільні системи від Thales і від інших фірм. От. Вони теж потребують для того, щоб їх подалі, далі встановлювати, потрібно отримувати і матриці, значить, оптоелектронні матриці, потрібно отримувати різні радіоелектронні елементи. Те ж саме прилади нічного бачення, які теж в основному не російські. А радіо, розвідувальна апаратура на літаках і безпілотниках. Там оця система ФЛІР, такі булі на носах, да? Вона повністю, значить, радіоелектронна частина. Це основний і найдорожчий елемент будь-якої розвідувальної системи. Вона там набита суцільно електронікою. Значить, там кілька об'єктивів стоїть, високоточних об'єктивів. Зараз теж, значить, оптоелектронна техніка теж заборонена санкціями. От. І зараз в росіян проблеми, і якщо повернутися до ракет, значить, в них е, вони падали і будуть падати через те, що в них нема часу на випробування нових схем, які вони мають на ходу перебудовувати через санкції.
За вашими оцінками, наскільки великим залишається ракетний потенціал Російської Федерації, скільки ракет вони ще здатні направити в сторону України?
Ну, знаєте, найкраща відповідь – це ще раз подивитися твіттер міністра оборони. Там інформація викладена офіційна. Те, що я можу сказати, це мої оцінки, власні оцінки, які можуть не збігатися. Самі розумієте, в мене джерела в основному західні фахівці, от, і мої знання, якісь можливості розрахувати те, що можуть виробляти. А, на мій погляд, е, якщо от я можу порівняти виробництво літаків, да? В минулому році росіяни випустили вісімнадцять бойових літаків. В цьому році вони випустили вже десь п'ятнадцять літаків. Тобто, незважаючи на те, що були запаси, незважаючи на те, що частина літаків була випущена в минулому році і просто облітана і дообладнана в цьому році, випуск літаків все ж таки спадає. Я думаю, що з ракетами ситуація аналогічна, вона буде спадати. Санкції, розумієте, коли росіяни почали війну, вони зробили запаси, вони знали, що як мінімум, значить, вони сподівалися, що західні країни відреагують, значить, стурбованістю. Але все ж таки формально вони накладуть санкції. Вони, звичайно, не очікували такої єдності Європи і Сполучених Штатів і таких рішучих санкцій. Тому якісь е, запаси все одно вони зробили. Ці запаси помалу-помалу мало, мають закінчуватися. І це запаси не лише електроніка, це запаси е, можуть вдарити в будь-якому місці. Наприклад, виходять з ладу, з ладу якісь станки з числовим програмним управлінням, а це все практично виробництво західних країн. Виходить з ладу якесь програмне забезпечення. Виход, немає якихось компонентів для того, щоб виробити двигуни чи паливо. От. Тобто все, сукупність оцих всіх факторів Вона безумовно вплине на можливість росіян виробляти зброю. Наприклад, вони взагалі зараз, якщо там на землю повернутися, вони взагалі не можуть виробляти танків. Вони перестали виробляти танків багато років тому. Зараз йде модернізація корпусів, які в них іржавіли двадцять-тридцять років, іржавіли, значить, там десь на складах. Подібна ситуація є і з високоточною зброєю. Ракети, літаки, безпілотники. Безпілотники простіші. Вони мають союзника в вигляді Ірану. І зараз не Іран в Росії бере технології, а Росія в Ірану бере готові технології і безпілотники. Що це каже? Це каже про падіння, падіння можливостей, ну, скажімо так, інтелекту, російського інтелекту. На здатність росіян розробити якусь більш-менш відповідну сучасним вимогам зброю. Вони зробили якісь оріони, вони зробили, значить, ну, ланцети зробили, але теж не в стані випускати їх масово. Бо, по-перше, він досить дорогий для ударного безпілотника, для баражуючого боєприпаса. А, Орлани в них закінчуються це через е, дві причини. Ми їх активно збиваємо, бо ми вже знаємо і частоти їхнього зв'язку, можемо ставити перешкоди. І вже е, знаємо, ну, наші зенітники вже знають параметри і збивають їх просто зі стрілецької зброї. В них великі втрати. І ми бачимо, яка апаратура встановлюється на орланах. Там вже фотоапарат Canon такий, як має, як мене, щоб сім'ю фотографувати.
Коли нам очікувати наступного масованого обстрілу з повітря?
Я вам можу сказати точний момент, але не хочу цього робити. Поясню чому. Значить, ем, ви розумієте мету цих обстрілів. Значить, зробити нам, як максимально зробити нам проблему. А самі розумієте, коли в нас максимальні проблеми. Коли буде найбільш низька температура. І коли ще друга складова, значить, коли росіяни знайдуть найбільш ефективні способи застосування своїх безпілотників і крилатих ракет. Тобто по датам, я не хочу нічого говорити, отакі нальоти, як були а, два дні тому, три дні тому, да, вони будуть час від часу повторюватися. Але треба очікувати масованих нальотів, комбінованих нальотів, коли будуть застосовуватись одночасно для відволікання нашої протиповітряної оборони будуть застосовуватися шахеди різних типів, будуть застосовуватися Х п'ятдесят п'ять з болванками, і під їх прикриттям будуть летіти ракети. Тобто нам бути готовими до найгіршого сценарію, Якщо ми підготовлені і цей сценарій не відбудеться, то це для нас буде як подарунок. Якщо він відбудеться, ми маємо бути до цього готовими. І не очікувати, що хтось там нас врятує погода, десь там, значить, нас врятує те, що закінчаться безпілотники, або перестануть ракети, значить, випускати. Єдине, що єдині ліки від цього – виробництво української зброї великої дальності. Бо яка зараз ситуація? Значить, Захід ставить нам умову. Ви не використовуєте нашу зброю на велику дальність. Але ми не забороняємо вам використовувати на велику дальність зброю, яку ви виготовляєте самі. Тобто зробіть собі шахеди, зробіть собі ракети, зробіть ті самі Нептуни, які ми втопили Москву, і знищіть пускові установки. І тоді ви не будете очікувати на наступні прильоти, або прильоти це будуть як виключення. Там не буде сто ракет, там буде двадцять ракет, якими вашими, ваша протиповітряна оборона, коли отримає ще й Петріоти, коли отримає додатково насамси, АРСТ, може французи навіть поставлять навіть САМП-Т, це французький аналог Петріота. З невеликими нальотами ми впораємося. От. Тобто ми маємо зайняти активну ситуацію з відповіддю на російські нальоти. Не збивати те, що до нас прилітає, а хай росіяни збивають те, що прилітає до них. До речі, згідно твіттера міністра оборони, вони мають понад шість тисяч, десь шість тисяч вісімсот ракет С триста. Якщо ми почнемо по ним стріляти, то всі ці С триста вони змушені, змушені будуть знову ставити на пускові установки і переобладнувати на стрільбу по повітряних цілях, а не по наших містах, прилеглих до лінії бойового зіткнення. Двох зайців, значить, вб'ємо, значить, якщо досягнемо цієї мети.